Місце – Санкт-Петербург, метраж 8,4 км, кімнати 3, санузли 2, дизайн Світлана Мамаєнко, фото Ніна Вербіна. Коротенько. Дизайнер Світлана Мамаєнко оформила світлий інтер'єр з південними соковитими акцентами і нотками сходу для сім'ї з дочкою 16 років. Відправною точкою для колірного рішення стала іспанська плитка для підлоги, яка вже була куплена замовницею. У плані функціоналу в квартирі вдалося розмістити кухонний острів, великий обідній стіл на 6 чоловік, кутовий диван і організувати пральню. Подробиця: у будинку були спочатку хороші планування від забудовника, тому практично нічого не міняли. Центральне приміщення квартири кухня-вітальня. Вона відокремлена від передпокою скляною перегородкою. Зона кухні розміщена в ніші, від вітальні її відокремлює острів. Гарнітур зробили максимально лаконічний, але при цьому функціональний і зручний, так як господиня любить готувати. Обідню зону розмістили біля виходу на лоджію. Великий дубовий стіл може вмістити до 8 осіб. Над столом повісили 4 скляних світильника з різними плафонами і красивими ретролампами. Поруч поставили асиметричний дубовий стелаж, в якому знаходяться колекція альбомів з мистецтва і пам'ятні для господарів предмети. Акцентним елементом у освітленні вітальні став лінійний світильник на магнітному шинопроводі, в якому всі споти можна рухати, переставляти і направляти в різні боки. Телевізор зручно дивитися на великому і затишному кутовому дивані з велюровою оббивкою і контрастним кантом. Перед диваном дизайнер поклала східний килим, який у своєму орнаменті об'єднав два основних кольори інтер'єру – насичений синій і вишневий. У квартирі встановлені система рекуперації повітря і теплі підлоги. На підлозі в житлових кімнатах паркетна дошка, використаний натуральний колір дуба без тонування. Дошка привносить в інтер'єр теплі золотисті кольори, а головне, по ній дуже приємно ходити босоніж. Основним акцентом майстер спальні стали шпалери Designers Dude. Вони красиво виглядають на сонці за рахунок срібних вставок. Узголів'я ліжка вибрали з синього велюру з клепками, ніжний блакитний відтінок шпалер відмінно поєднується з теплими сіро-бежевими відтінками текстилю. Підвіконня з мармуру молочного кольору з ледве помітними прожилками відмінно вписалися в обстановку. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, It, Banner 5151 B1, 4 7 4 9 2 6 5 1 1 2 1 9 7 6 2 8 3 5. Дитяча кімната відділяється від вітальні розсувними дверима з коморою. На підлозі французька ялинка в тому ж кольорі, що і основний підлогу в квартирі. На стінах використовували дуже ніжні шпалери, Арлеквін поетіца з золотистими квітами, які красиво грають в променях сонця. Біля вікна стоїть столик для макіяжу в колір дошки і дзеркало з підвісами, які нагадують мені мильні бульбашки. Замість люстри зібрана гроно з таких же мильних бульбашок різної конфігурації. Гардеробна шафа знайшли в Ікеа. Я підібрала до нього красиві латунні ручки, і він відразу ж змінився на краще, розповідає Світлана Мамаєнко. При вході в квартиру є гостьовий санвузол, в якому знайшлося місце для пральної машини. Пол передпокою плавно переходить в це приміщення і задає колір. Підсвічування дзеркала включається дотиком і забезпечує приємне м'яке світло. У ванній кімнаті на стінах лежить іспанська плитка з орнаментом, на підлозі керамограніт під дерево. Тумба під раковину виготовлена за ескізами дизайнера, цемпсемалю і дубовою стільницею, вся сантехніка і фурнітура у ванні чорні. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Common, Banner Container, ID, Banner 2 5 3 3 8 A 6 0 0 4 4 9 8 8 3 1 3 8 E 3 3 4 5 9 9 5. Планування. Бренди представлені в проєкті: двері, Волховець, двері в дитячу, амбарний цех, дверні ручки, Мартінеллі, лофт-перегородка, лофт-перегородки, хол оздоблення, фарба Літлебрене, підлогове покриття, плитка Памеса, меблі, консоль Монзана, шафа, Ікеа, освітлення, технічне світло, Італіне, вітальня оздоблення, фарба Літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, Аюргоме меблі, стелаж Монзана, тумби під і вітрина, Ікеа освітлення, магнітний шинопровід, Донолюкс, технічне світло, Італіне спальня, оздоблення, фарба, Літлебрене шпалери, Десігнерс Дюлт, підлогове покриття, інженерна дошка, Аюргоме меблі, гардеробна Ікеа, текстиль, Аксинспіратіон дитяче оздоблення, шпалери, Гарлеквін, підлогове покриття, інженерна дошка, Аюргоме меблі, косметичний стіл, простір люлю, крісло та шафа, Ікеа, текстиль, Аксинспіратіон, кухня оздоблення, фарба Літлебрене, підлогове покриття, плитка Памеса, меблі, гарнітур, мрдоор, змішувачі та мийка, бланцо, освітлення, технічне світло Італіне, ванна кімната, оздоблення, плитка Памеса, підлогове покриття, плитка під дерево, керама Маразі, огорожа, лофт перегородки, санфаєнс, раковина, вілерої боч, ванна і дзеркало з підсвічуванням, Джацоб Делафон, унітаз, Леюфен, змішувачі, душова стійка і гігієнічний душ, Вассеркрафт, змішувач, брюма, освітлення, технічне світло, Італіне, полотенцесушитель, Сунержа, пральня, оздоблення, плитка, керама Маразі, Марен, Опамеса, Санфаєнс, унітаз, Леюфен, раковина, Джацоб Делафон, змішувач, клюді меблі, дзеркало з підсвічуванням, Джацоб Делафон меблі, Мрдорс техніка, пральна машина, Електролюкс меблі, Іке, хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.